Я Ісаєва Олена Олександрівна, учитель української мови та літератури Солошинської ЗОШ перших-третіх ступенів. Моїм педагогічним кредо є слова відомого німецького поета Йоганна Гете. Мало знати, потрібно й використовувати, мало бажати, потрібно й робити. А життєвий девіз співзвучний з поетичними рядками Ліни Костенко. Віддай людині крихітку себе, за це душа поповнюється світлом. Останнім часом у батьків і вчителів виникають питання. Чому учень, який ледь не на пам'ять знає програму телепередач, цитує всі реклами, бездоганно володіє комп'ютером, знає тексти й мотиви безлічі пісень, не може вивчити просте правило чи вірш, розв'язати задачу? Мабуть, проблема не в самій дитині, а в тому способі навчання, який ми їй пропонуємо. Тож бажання повернути учням зацікавленість до уроків рідної мови та літератури, зробити навчання плідним та захоплюючим, спонукало до пошуків нових технологій. Таким відкриттям для мене стала ейдетика, напрям психології, який розвиває та вдосконалює пам'ять на основі образного мислення. Як виявилося, корені її сягають вглиб першого століття до нашої ери, коли ще жив і творив відомий давньоримський політичний діяч і оратор Цицерон. Вперше термін ейдетика запропонував німецький дослідник Ерік Єнш. Пізніше цією методикою у 80-х роках ХХ століття захопився російський вчений Ігор Матюгін. А в 1991 році в Україні з'явилася школа ейдетики Мнемозина. Вміння дорослого спускатися до рівня дитини, тобто бачити яскраво, вміти дивуватися і мріяти – це і є ейдетика. Так говорив засновник школи, доктор педагогічних наук Євген Антощук. Найкраще принципи ейдетики, на мою думку, втілювати на уроках української літератури під час вивчення біографії письменника. Це найліпший коментар до його творчості, ключ до розуміння світогляду митця. Запам'ятовування відбувається через широкий спектр образів, які кодуються певними символами. Така подача матеріалу викликає захоплення і закарбовує в пам'яті лише найголовнішу інформацію, яка зберігається впродовж довгого часу.
А ще таке навчання доступне кожній дитині, тому результат, що дуже важливо, мають всі без винятку. На такому уроці завжди присутня легка, невимушена атмосфера, яка є запорукою чудового настрою. Використовуючи елементи ейдетики, я створила плакати, на яких занотувала найяскравіші миті життя таких відомих письменників, як Олександр Довженко, Остап Вишня, Михайло Коцюбинський, Григір Тютюнник, Григорій Косинка, взяти хоча б останнього. За такої подачі життєпису старшокласники легко запам'ятали визначення імпресіонізму, основні літературні угрупування, Гроно, Ланка, Марс. Більше довідалися про походження псевдоніму письменника, пов'язаного з улюбленими квітами його мами, червоними косинцями, зрозуміли творчий стиль письменника. Однак не лише біографічні дані можна вивчати, користуючись цією методикою. Цікавість в учнів викликають і прозові твори. Прикладом може слугувати новела Григорія Косинки «В житах», у якій за допомогою розмаїтої палітри образів – зорових, слухових, нюхових, тактильних – розкривається основна думка твору і характер головного героя. Пройшовши дорогою Корнія Дізіка, учні наповнилися незабутніми враженнями та хвилюванням, а яскраві образи – бджола, джміль, чорногуз, червона хустина та інші – допомогли краще зрозуміти внутрішній стан героя, всю глибину його пошуків та вагань, що зрештою привело до вітаїстичної розв'язки новели. Тож учні з легкістю запам'ятовують композицію, яка є доволі простою, адже події, описані у творі, охоплюють лише один день. На уроках української мови теж доцільно використовувати цю інноваційну технологію. З власного досвіду хочу сказати, що прийом ейдетики – запорука тривалого запам'ятовування багатьох орфографічних правил. А ще ейдетика прекрасно взаємодіє з морфологією та іншими розділами мовознавчої науки. Так, до вивчення теми дієслово у 7 класі я підготувала презентацію, використавши за основу дану методику. Дітям було цікаво познайомитись з походженням цієї частини мови, поширенням її у мовленні, довідатися про основні її категорії, глибше проникнути в орфографічний світ сестер дієвідмін. Тож безумовними перевагами ейдетики є простота і доступність, розширення творчих можливостей кожного учня, формування вміння ефективно й самостійно навчатися, підвищення самооцінки завдяки результативності в навчанні, пробудження цікавості й допитливості, створення психологічного комфорту.
Використання принципів ейдетики сприятливо впливає на підвищення темпу та об'єму запам'ятовування інформації, розширення горизонтів творчого мислення. В учнів формується впевненість у своїх силах та самоповага, вдосконалюються навички спілкування. Великий педагог Василь Сухомлинський говорив: у наших школах не повинно бути нещасливих учнів, душу яких гнітить думка, що вони ні на що не здібні. Успіх у навчанні – єдине джерело внутрішніх сил дитини, які породжують енергію для переборення труднощів, бажання вчитися.